Мої вітання. перше листопада порадувало нас сонечком і вітром. Статистика за жовтень буде в двох словах. Я ще вчора вечором все пообнулював і записав. Отже, два кіловати панели, які можуть працювати з гібридним інвертором Axioma три тисячі і вісімсот сорок п'ять ват, які працюють зараз через ем пе пе те контролер пе ве ем ер на літій-іонні акумулятори безпосередньо. Отже, в основній мірі я завжди використовую те поле, яке два кіловати, воно може працювати на прямий нагрів, так як воно от зараз працює. Неодноразово показував як, от маємо зараз майже обідню пору, тисячу сто шістдесят ват, і вже на бойлер пішло три і дев'ять кіловат години. Ну, а це поле зараз вісімсот дві панелі, скажімо так, вісімсот сорок п'ять ват видають п'ятсот двадцять шість. І от метр майже те саме показує. Тепер за жовтень було трохи дощових днів, похмурих днів. Ну і е, в основній мірі згенеровано сто кіловат годин. Е, то враховуючи роботу прямого нагріву і роботу самого інвертора. На прямий нагрів використав шістдесят чотири кіловат години. Через інвертор пройшло двадцять, ну, двадцять сім кіло, двадцять сім кіловат від... Ото зараз пішов вітер. Так працює вітряк. Значить, що я можу сказати? Я вже мав такий намір вимикати сам гібрид, тому що двадцять сім кіловат він виробив, а тридцять шість кіловат використав на своє споживання. Ну, але поки що ще не в мінусі. Вночі він працює від мережі зарядкою два ампери, тобто тих два ампери він бере на своє споживання. Так що загалом тридцять сім процентів альтернатива покрила Загальне, загального споживання, скажімо так. Ще, в принципі, не найгірші часи. От. Тепер е- трохи цікаво, бо як працює вітряк. Такий поривистий вітер. Я ще цілком не, не маю точних даних, що і як він себе, як він себе поведе, все треба контролювати. І у нас якби завжди дві, дві проблеми. Або вітру нема, або він вже такий дує, що краще б його не було. Так що сьогодні якраз той випадок, що не було, не було, а тут так задуло, що не знати, як його контролювати, той вітряк. Так, подивимося. От десять чотириста ват, чотириста сімдесят. Прийшлося повернути вітряк в косий потік, тому що вже такі пориви набігають досить сильні. І так він працює. Одним словом, з вітряком це ще окрема тема. Поки що нема на чому зупинятися. Я ще сам достеменно не знаю, що воно і як. Ото такі перші цифри після заміни генератора і зміни кута. Е, трошки пізніше, мабуть, розкажу щось більше, коли сам щось більше дізнаюся. Ну, а наразі маємо таку роботу на сон... від сонця. два кіловати нам дають такі цифри, кіловат. І ті панелі, там зараз сонце потрапляє, вісімсот сорок п'ять ват дають п'ятсот двадцять. Так що ще, як для першого листопада, досить непогані цифри. Побачимо, тут зараз кіловатний тен включив на обігрів. І нагріється бойлер, також все це поле переключу на інвертор. Такий у мене алгоритм роботи. Першочергово працює прямий нагрів на бойлер. Ну, також можна підключати напряму і нагрів тена, але я це роблю вкрай Вкрай рідко. Нема стільки енергії, щоб ще можна нагрівати дім від тена. Так що таке сьогодні відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей.